Аналізів я їх дуже довго аналізувала насправді, і тут висновок напрошується лише один: у воду, яка тече у кранах, в Сольоному, у людей, в місті. Вулиця це Голуба або Голуба, Голуба. Це не окраїна, це не дачний кооператив. Тече вода непридатна для споживання, бо в цю воду, скоріш за все, потрапляють сточні води, як мінімум. Тому що у воді дуже багато амонію, бачите, три вісімдесят вісім, я найбільше бачила в Чернівцях нуль сімдесят шість, і то це перевищення. І ще один показник перевищено, ви бачите, пермангантна окиснюваність. Це означає, що у воді дуже багато органіки, яка потрапляє, скоріш за все, зі сточних вод. А в сточні води, може, хтось навіть врізався каналізацію. У нас в місті, до речі, я знаю такі варіанти. Тому дуже з цією водою треба бути обережною. І більш того, я вам скажу, що ми обов'язково здамо бактеріологічний аналіз води, бо цікаво ж, що ще ж туди попадає з таким всім набором. Ну і у цій воді дуже багато марганця, що дуже велику шкоду насправді несе організму, просто руйнує е- організм. Я чесно в шоці, бо бачите, там ручкою прописано в деяких місцях. Це я позначала і дивилася, скільки, який показник це, наприклад, в Києві, да? І тут показники всі інші, хоч вони і нижчі норми, але вони вищі значно, ніж в інших містах. Я отримала ці результати аналізу.